Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців, вітаю всіх українців у всіх куточках світу, які дивляться мій канал. Сьогодні 27 липня, 15:20. Я роблю третю частину лівого берега на місто Запоріжжя, розклад прильоти наслідки. Це Шевченківський район і починаємо з першого Шевченківського мікрорайону. Поїхали. Так, перший день. Чого так багато накидала, тому що він непонятний, тут ідуть пльотки. Книга була, головна карта, її треба розкривати. Пішли пльотки і пташки. Ну, вроді як, якщо отак роздивлятися, да, то вроді як і нічого. Вроді як більш-менш. Але ж, поклала далі, іде серце, ну, положительна карта, бо з ним, але потім іде туча. На тучу йде башня, і, в общем, коротше, остання карта вже я потягнула по дереву. Тобто, я так розумію, живі будуть люди, але, можливі, там будуть якісь дії, отакі рухливі, хаотичні, щось таке може бути. По руйнуванням я не бачу тут руйнувань, такої карти немає. Башня, ну, щоб ви розуміли, в Ленорманах тут вона не тільки показує сам удар, воно ще показує, що, знаєте, як от коли вона між позитивних, вона може показати, що буде щось таке невеличке, початок чогось. Але, ну, якщо падає дерево, то все буде добре. Другий день іде сонце, дом і якорь. Прекрасно, другий день ми можемо не переживати з вами. На третій день припала і гора, і розвілочка, але все це прикрилося зірками. Так що будемо сподіватися, що все буде добре. 29 число для першого Шевченківського трошки неспокійне буде по пльоточкам. Ну, подивимося. Так, дивимося другий Шевченківський мікрорайон. Дуже багато сьогодні падає книжка, дуже часто. Нормально все буде. Третій день по букету, хоча цей букетик впав на криски.
Ні, все буде добре. Все буде добре. Це третій день, другий день теж нормально, все гарні карти, тут все буде хорошо. І третій день, і перший день також буде хорошо. Хоч я його розклала, бо тут іде якась подія, будуть хлопці проробляти її і стабілізується ця ситуація. Трошки такий перший день він напружений такий буде, але видно, що воно не буде таким якимось вау-вау. Третій Шевченківський. Так, другий день в третьому Шевченківському трохи буде клопотний. Клопотний буде. Бачите, будуть пропрацьовувати по ключу таку ситуацію. По пльоткам, і тут і дівчата, і хлопці випали, і башня, і ось, тобто буде цілий комплекс робіт пророблено, щоб оце отака ситуація була. Це другий день, перший, третій, тут буде все добре. Так, далі йдемо. Військове містечко. Дно. Розклад, сам розклад. Сам розклад непоганий. Ну, от я можу покласти на зірки. Тут іде подія якась. Нормально все буде. Все, тут я не бачу, щоб щось було сногсшибательне. Так, будуть якісь дії. Перший, другий день. Ключ і зірки, все хорошо. Третій день теж ресурсна карта, будуть відповідати на оці всі оповіщення, так що все буде добре. Так, далі поїхали. Тепличний комбінат. Абсолютно нормально все буде. Єдине, що ну, тут лежать саме сонце лежить між гарних карт, але все ж таки я його провірю. Да, тут прийдеться попрацювати. Прийдеться попрацювати.
Сонечко непросте. Але нема прямих ударів. Просто оповіщення, нервова обстановка, все-все-все-все-все, але потім буде дерево, все буде добре. А ці дні, перший, третій теж нормальний, але другий такий, бачите, скільки карт я виклала на другий день, щоб щось якось до кучі звести вам і бистренько сказати. Так що ось так. Далі дивимося приватний сектор, Зелений Яр. Другий день буде під напрягом. От, показую вам другий день. Бачите, трошки такий буде клопотний, і пташки, і хаос, і проблемка оця, але вона стабілізується. Ну і перший день, і третій день все буде у вас добре. Далі. Посілок ДД. Нормально все буде, все буде хорошо, по-любому. Третій день, от бачите, у вас тут зміючка впала і оповіщення йдуть, але стабілізується ситуація. Другий день по дитині, це головна карта, воно все буде хорошо, бачите, тут сонце і лілії, тобто прекрасні карти. Перший день якорь, все буде добре. Так. Далі дивимось, посілок Калантировка. Теж по дитині донышко таке. Всі три дні нормальні, от, але тільки другий отакий короткий в мене получився. Тобто зміни робота по дереву, короткий день, але він положительний. Всі остальні дні дуже докладала. Тобто, вроді як нічого, але тут от зміючка влізла. Ну, закінчиться все непогано. Ось підуть зміни, по рибки ресурсні, все буде добре. І тут перше кольцо було так, що все нормально. Ось перший день, він такий цікавий. 29, ось починається з чоловіка, якась подія, рішення, і ось падає башня, і падає і повернення до кращого. Але тут іде коса, це негативна карта, якесь рішення буде цього хлопця. Ну, ось немає конкретно розрухи, але щось якесь оце рішення не дуже приємне, бо, бачите, воно лежить між башнею і хрестом. Якось так воно, знаєте, не дуже. Ну, в принципі, закінчується нормально. Але буде таке, от щоб вивести на цю пташку, на цю повернення до кращого цих змін, це треба попрацювати буде людям.
Далі посілок Дмитровський. Всі три карти прекрасні, все буде хорошо у вас. Всі три карти положительні, позитивні. Посілок Ліваневський. Таке дно у вас. Ну, ось перший, другий день нормально. Третій день ось такий. Зараз ми його розкриємо. Ідуть зміни, трансформація, корабель, по книгі, прикривається. І далі йде ще допомога, проблеми, оповіщення, рішення по косі, роздоріжжя, зміючка. Коротше, аж наприкінці йде букет. Оце, щоб вам третій день вивести на цей букет нашим людям. Представляєте, скільки треба проробити. Дуже багато негативних карт. І реально, от я вам просто показую по три карти, да, от як вони події розвертаються. Оце іде хаос, тобто буде щось летіти. По трансформації буде летіти, змінювати ситуацію і дуже швидко змінюються події. На що вони змінюються? На який, що ми будемо бачити? Ось ми що будемо бачити. Тут іде книга, вона прикриває все, потім допомога і опять проблеми. Тобто, бачите, воно немає от ясності, немає, чому я клала і клала. Після проблем іде роздоріжжя, роздоріжжя, і оце рішення буде якесь зроблено. Мудре, не мудре, але закінчиться букетом. Дуже таке тяжке воно тут, але вроді як розрулиться. Ну, подивимося. Сказати, що тут будуть пошкодження. Тут стоїть розвілка. Після розвілки змія і букет. Різкі якісь такі дії можуть статися. Але я руйнувань тут ні, я не бачу по цим картам руйнувань. Не бачу. Але дно ось отаке. Ось подія, друга карта, перша криси, чоловік. Тобто ось так. Давайте подивимось, чи будуть постраждалі люди. Може, це показує, що постраждає чоловік. Може, уламки впадуть на нього, хто його знає. Дно ось таке, але йде коса. Ну, зараз подивимось.
Так, таке впечатлення, що да, таке щось воно буде з людьми. Перша карта, ось вона міняється, йде на криз і оця хаотична ситуація. Зараз я їх розкрию. Ну, скажу так. Значить, по вертикалі оцей трансформація труна у нас лежить жінка, і по клеверу вона ці зміни пройде. Тобто, якщо постраждає, то не дуже тяжко, дуже легко. А друга по вертикалі оця криска лежить там, де іменно от нам, да, ми дивилися, що там чоловік, як так от я припустила, воно лежить між садом і поверненням до кращого. Це не буде ніякого пошкодження, хіба що саме-саме таке незначне. А ось третя мені не подобається. Тут ідуть проблеми і йде удар. Сонце. Тобто тут, знаєте, хронічна нервова система. Я не можу більш нічого сказати, бо тут проблеми лежать іменно з хронічною нервовою системою, вже пошкодженою. І оці удари по ній, вони на сонце кладу, вони ще тримаються, але нервова система потрапає. Потрапає. І це вже хронічно ось така депресуха, знаєте, тут депресуха. І деякі ще вишкрябуються, от стабілізують ситуацію. Тобто сонце ще воно, якби тут впала і тут негативна карта, і тут, тобто це був би даже, може, схоже на якийсь там, ну, я не скажу, що інсульт, але якийсь нервовий такий зрив, таке щось, знаєте. Ось так, Шевченківський район, ми роздивилися з вами. Все. Бажаю вам бути живими та здоровими. Бережіть себе та своїх близьких, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі і почуємось. Па-па!